Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, дев'ятнадцяте липня. Мене звати Українчик. Короткочасні грозові дощі варто чекати у дев'яти областях нашої країни. І цього разу дощитиме не тільки у західному регіоні. Дощові опади нарешті завітають на схід та південь. В усіх північних і західних областях буде менш спекотно, ніж у інших регіонах. Денна температура повітря не має перевищувати плюс тридцяти градусів. дев'ятнадцятого липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме дев'яти областях варто чекати на дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у п'ятницю дев'ятнадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, дев'ятнадцяте липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в темні плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять, в нічний від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів.
У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області вдень від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, вночі плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять сім, плюс двадцять п'ять. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в денний час від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять шість, плюс двадцять три. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати у Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму. На Миколаївщині і Одещині мінлива хмарність і без опадів, вітер північний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу жари, нічна плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. У Рівненській, Тернопільській і Івано-Франківській областях в денний час від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. На Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, в нічні плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. На Луганщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти п'яти до двадцяти трьох градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс двадцять шість, плюс двадцять чотири. В Маріуполі вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти семи градусів.
Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Донеччині і Луганщині. У Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів тепла. У Вінницькій області в денний час термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів спеки, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Дніпропетровщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти п'яти до двадцяти трьох градусів вище за нуль. Короткочасні грозові дощі синоптики прогнозують у Дніпропетровській області. На Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині мінлива хмарність і без опадів, вітер північний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. дев'ятнадцятого липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів, це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!